Доброго дня, ми з України. В сьогоднішньому відео хочу зробити огляд своїх поповнень, своїх оновлень в колекції. Буду казати чесно, сьогодні буде доволі багато матеріалу показано. Ну, справа в тому, що, по-перше, минулого тижня у нас відбулось погашення, введення в обіг одразу двох марок. Перша марка — це ось у нас волонтери. За неї я, здається, вже зробив огляд. Це ось така марка. І ось було введено в обіг ось таку марку. Це у нас лист Святого Миколая. Ну, не буду показувати весь матеріал, що я зробив, тому що на це планується окреме відео. Тому сьогодні просто побачимо ось такі марки. Тобто це новинки 24-го року. Пізніше буде відео. Ну і тепер давайте перейдемо до самого. Ну, трошки зараз, напевно, буде конвертів. Перше, коли був на погашенні, ось там продавали, там якийсь дід продавав щось, матеріал різний. І ось я побачив у нього такий конверт, вирішив його взяти. Так, бачу, він ось тут якісь п'ятна, точки, там навіть я десь перегиб бачив. Ну, в принципі, вирішив взяти, він там щось недорого був. І це в нас погашення 93-го року. Ну, це, напевно, типу щось клубного погашення. 100 років від дня народження Віри Холодної. Тут така, чесно, не знаю, ну, але ось бачимо, що їй присвятили такий конверт. І ось такий бачимо ось таку марочку. 18 карбованців, Україна. Так, ну, з зворотньої сторони, то есть, ось гознак, РПФ. Ось такий самий звичайний конверт. Це у нас із історії ранні конверти. Так, далі. Ну, це вже теж свіжачок. Це у нас тризуб незалежності, випуск 24-го року. Як бачимо, він у нас був 21 листопада. Продавали, здається, от не пам'ятаю, щось до 60 гривень чи 50 з чимось. Взяв два таких конверти, ну, виберу, який з них є краще, і зробимо пізніше огляд. Є таке діло. Далі взяв два таких ось аркуші. Це 7 чудес України, замки, ну, фортеці, палаци. Тут у нас бачимо 7 марок. Так, що у нас тут? Акерманська фортеця, Хотинська, Воронцовський палац, Митрополичий палац. Тут не бачу, що за палац. Кам'янець-Подільський палац, палац у Качанівці. Ну і бачимо карту з їхнім розташуванням. Нагадаю, що у нас є схожа де в чому серія, чи точніше випуск, це просто 7 природних чудес України. Взяв два аркуші, один, як то кажуть, собі, один на обмін, ну, або на продаж, час покаже. Далі взяв ось такі дві Два конверти, думав, вони мені знадобляться, але не знадобляться, вони в мене вже були, тому підуть вони на обмін. Далі, готувався до Дня Святого Миколая і думав, що на випадок, якщо не буде конвертів, не буде марок, то замовив ось самих звичайних конвертів першого дня, штук 7, ну, нічого страшного, потім я ще взяв, в принципі, знадобляться. Ну і на всякий випадок взяв ось ще отакий аркуш. Це у нас подарунок Святого Миколая, теж замовив заздалегідь, щоб не було йому сумно все разом їхати. Ну, але не знадобилось, тому піде там в мою колекцію, в мої запасники. Скажімо так, є таке діло. Далі, ну, бачимо, патрони, 4 патрона, здається, я отримав. Так, перший патрон, другий, це, здається, 3 чи 4 замовлення робив, виходить, чи що. Ну, йдуть в колекцію конвертів патронів. В кінці року обов'язково порахуємо, скільки я їх за рік отримав. Є таке діло. Далі, тепер давайте перейдемо до марок. Марок України. Так, взяв на завершення ось таку марку. Так, подивимось пару. Це Мінерали України. Там, здається, серія складається із двох аркушів. І ось, здається, це другий випуск 10-го року. Чи перший випуск, чесно не пам'ятаю. От якщо я правильно пам'ятаю, то там було два випуски. Ну, ось, можна сказати, завершив цю серію. Далі, трохи одиночних марок. Зараз давайте так приберемо, щоб не заважало. Так, бачимо, що ми тут. Віра Холодна. Оце видно, напевно, це їй присвячений. Так. Ага, точно, якось навіть не звернув спершу увагу. Це ось 100-та річниця, а це яка 120 років. Віра Холодна. Ха. Отак, бачите, навіть не звертаю увагу, що взяв конверт і взяв ось отак марку. Ха. Цікаво. Далі випуск 14-го року. Митрополит, ім'я його не бачу. Через камеру важко прочитати. Далі ось такий дитячий малюнок ЮНІСЕФ, 14-й рік. Ну і дві марки, два випуска серії Європи 14-го і 15-го року. Ось так бачимо. Бандура, Козак Мамай, а тут іграшки. Так, тільки що це за іграшки, оце ще якось зрозуміло, візок, а тут не підписано. Або я просто не бачу. Ну, ось такий випуск був у нас в 15-му році. Є таке діло. Далі. Так, ось у мене вже є азербайджанська версія, а тепер ось взяв українську версію. Це у нас щіпка, спільний випуск Україна-Азербайджан. Прикраси, національні прикраси. І ось такі ось шістдесятники. Це у нас випуск 19-го року. Далі чемпіонат, фінал Київ 2018 рок, Ліга чемпіонів, правильно я розумію. Але це марка, здається, 19-го року чи 18-го. Тут біля гербу стоїть дата. Такий як 18-й там стоїть. Так, дійсно, 18-й, 18-й рік. І ось така серія марок.
Присвячена щось там коханню. В мене є, здається, окремо тільки два аркуші з цієї серії, але марки, як бачимо, ось є всі. Це в нас випуск 18-го року. Є таке діло. Далі. Так, це в нас що? Теж ось перший випуск, серія Європи. Випуск 2007 року. Там, здається, 100 років скаутському руху. Так, правильно, ось бачимо, дві марочки випишемо. Далі. Це у нас серія «Краса і велич України», місто Тернопіль. Так, Архіп Куїнджі, 17-й рік. Сумський обласний художній музей імені Оноцького. Так, далі. Це у нас 17-й рік, «Одна дорога», Роман Мінін. Картина 10-го року. І ось бійці АТО. Це у нас випуск, здається, такий, чи 15-й рік, чи 16-й, а може 18-й. Він у нас ось в номіналі написано, якщо чесно, через камеру не бачу. Треба, напевно, вже зір перевіряти. Далі. Ось серія, це у нас випуск 18-го року. Винаходи, які подарувала світові Україна. Перший електричний трамвай, п'єзодвигун. Так, і далі. Там написано, не бачу. Пересадка рогівки ока. Так, ось такі випуски. Доволі цікаві випуски. Так, це те, що відноситься до України. Далі, трохи іноземних випусків. Побачив ось такий блок, такий аркуш. Чесно, взяв, як то кажуть, не задумуючись. У мене був окремо це ось Астерікс і Обелікс. Ну, я думав, всі знають, що це був такий фільм і мультфільм. Пригоди Астерікса і Обелікса. І ось я взяв аркуш, це у нас випуск 18-го року, Німеччина. Тут ми бачимо всіх героїв цього твору, цього мультфільму, цього фільму. Астерікс, Обелікс, Ідефікс, далі Друїд, це, як я там, вождь племені. Тут ми бачимо цього музиканта, якого вічно вони зв'язували. Ну, доволі цікавий такий випуск, позитивний. Ну, вирішив взяти, мені подобалось, в мене були просто оці дві марки, вони були гашені. От Ідефікса мені не було. Ну, в принципі, тепер, мабуть, і не буду шукати, тому що в мене, ну, навіщо в мене є ось такий красивий аркуш. Чистий, красивий. Ну, одним словом, супер. Так, далі. Трохи ще іноземних марок. Вверху ми бачимо серію Європи, Бельгія, потім що у нас Німеччина і Португалія. Ось така рибка. Красиво. Далі сподобалася чиста тематика. Це у нас Сполучені Штати. Рік не бачу. Ну, він у мене десь відмічений. Це як там, Вершник без голови, там, Сонна лощина. Ну, я думаю, всі бачили там цей фільм, серіал відносно недавно виходив. І ось присвячена марка цій повісті. Ну і ось бачимо таку доволі дивно довгу марку. Ну, поки що це сама довша марка в моїй колекції. Ну, хоча я знаю, що є ще довша марка. Це у нас випуск Ірану, 2018 рік. Ось 12 тисяч, ну, рупій, напевно, чи реалів. Ну, одним словом, цікава така марка, як бачимо, такий випуск доволі довга. Так, тепер щось у нас є на зворотньому боці. Ага, тут у нас радянські марки. Ну, одним словом, вирішив спробувати щось нове. Ну, не знаю, надовго підсяду чи ні, але вирішив позбирати радянські марки. Ну і поки що вирішив зібрати 90-ті роки, тобто 90-ті, 91 роки. Це у нас там щось, чесно, готувався, але забув щось там. Пам'ятники архітектури. Тут щось у нас пов'язано з літературою випуски. Ну, брав серіями, потім буду розкладати в альбомі, читати, що воно там було у нас. Далі, продовження. Серія Космос, 75-й рік. Далі Артек, 85-й рік. Тут ми бачимо теж якісь події. Потім серія присвячена Укрфіл, чи це Укрфіл, філателістичній виставці в Лондоні. Тут ми бачимо зображення чорного пені в різних варіантах, там, по номіналах, там, по розташуваннях букв. Я колись читав, що там було типа довипуск, і тому поміняли літери місцями. Ну, в принципі, цікаво. У мене окремий блок, здається, десь він далі буде. І ось всі марки зібрані. Тут ми щось бачимо: спортивна стрільба. Так, 45-й чемпіонат світу по стрілковому спорту. Не пам'ятаю, як перекладається. І ось такий випуск «Охорона природи». Дивіться, який красивий блок 90-го року. Ну, в принципі, вирішив позбирати трохи Радянський Союз. Подивимося, що з цього вийде. Так, цю сторону ми бачили? Так, бачили. А, ні, брешу, цю сторону ми не бачили. Так, тут випуск, ну, точніше, як вона, марка 60-го року, але зробили на ній надпечатку 61-го року. До речі, хто у нас там по темі Радянського Союзу, таке прохання, напишіть в коментарях, з якого року більш-менш, або які роки більш-менш можна реально зібрати, тобто легко збирати, тому що я дивився, там от, читав деякі відео, статті, то от 60-ті роки, там початок 60-й, 61-й більш-менш складні, а потім там, в принципі, пишуть, що все було, або кажуть, що вже проще, легше там збирати. Так, ну тут захисту довкілля присвячено. Випуск 90-й рок, щось таке схоже було на сам серія Європи. Не пам'ятаю, який рок, теж щось на захист природи. Так, це марки повтори, це 91-й рік. У мене не було цієї марки, киргизькі народні інструменти. А оці дві були. Ну, довелося брати всю серію, ці дві підуть на обмін. Ось цікавий випуск із трьох марок, це сови.
Так, сови. Далі тут у нас щось Джангар. Теж зображення картиною бачимо. Це спільний випуск Україна, чи це Україна, СРСР, Індія, 90-й рік. Тут у нас зараз спільний космічний політ СССР, Японія. Теж було таке виходить. Так, от здається, з цими планшеточками я все завершив, все, що хотів, все показав. Так, ну друга тут СССР і іноземні випуски. Так, є таке діло. І наостанок ось така велика планшетка. На першій ми бачимо ось це такий випуск, їх було два, 30 років першого польоту, так, людини в космос. Бачимо 91 рік, Гагарін. Тут ще у нас є ось випуск ось з такою тут печаткою. О, ось із такою печаткою, це теж із цієї серії. 30-та річниця, теж видно була така гучна дата, тому доволі багато там випусків. Там, здається, ось таких два листа з печаткою і без, отакий блок з печаткою і без, і окремо ще був аркуш, ось виключно з такими марками. Далі, 750 років Невської битви. Не знаю, як Невський переводиться, не пам'ятаю вже. Так, далі. Ось оце мені доволі цікаво. Випуск. Радянський фонд милосердя та здоров'я, 90-й рік. Тобто цікаво бачити, як спершу стріляли, підривали, руйнували церкви, а потім почали зображувати ікони. Ну, так, напевно, і з царями теж було, тому що теж, я пам'ятаю, були ряд випусків, що там із зображенням царських всяких генералів, воєвод. Тобто, бачимо, спершу розстрілювали, а потім писали, що ми ними пишаємось. Так, далі. Ну, а це те, що я казав, там були попередні у нас окремо марки, а це ось блок. 150 років першій марці в світі, 90-й рік. Так, ну що ж, на цьому буду завершити своє відео. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, коментуйте та слава Україні!